На підставі викладеного статей 1, 3, 12, 28, 41 Закону України про запобігання корупції, статей 38, 172 значком 7, 247 Кодексу України про адміністративні правопорушення, керує статтями 283, 284, 287, 294 Кодексу України про адмінправопорушення, суд постановив Диріва Івана Ярославовича 21.06.1979 року народження визнати винним у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 та 2 статті 172 значком 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення та накласти на нього стягнення. За частиною 1 статті 172 значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення у вигляді штрафу в розмірі 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 1700 гривень. За частиною 2 статті 172 значком 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення у вигляді штрафу у розмірі 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 3400 гривень. На підставі статті 36 Кодексу України про адміністративні правопорушення накласти на Диріва Івана Ярославовича остаточне стягнення у вигляді штрафу у розмірі 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 3400 гривень. Стягнути з Диріва Івана Ярославовича дохід держави 605 гривень 60 копійок судового збору. Штраф повинен бути сплачений не пізніше, як через 15 днів з дня вручення постанови про накладення штрафу, а в разі оскарження такої постанови не пізніше, як через 15 днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. Згідно з частиною 2 статті 308 Кодексу України про адмінправопорушення, порядку примусового виконання постанови про стягнення штрафу за вчинення адміністративного правопорушення з порушника стягується подвійний розмір штрафу, визначений відповідно статті цього кодексу та зазначеної постанови про стягнення штрафу і витрати на облік зазначених правопорушень. Провадження справи про притягнення Диріва Івана Ярославовича до адміністративної відповідальності за частиною 1 та 2 статті 172 значком 7 Кодексу України про адміністративне правопорушення згідно протоколів про адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією номер 582 583 від 25.10.23 року та номер 588 589 25.10.23 року закрито на підставі пункту 1 частини 1 статті 247 Кодексу України про адмінправопорушення в зв'язку з відсутністю в його діях події та складу даного адмінправопорушення. Провадження справи про притягнення Диріва Івана Ярославовича до адміністративної відповідальності за частиною 1 та 2 статті 172 значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення згідно протоколів про адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією номер 580 581 від 19.09.23 року, закрите на підставі пункту 7 статті 247 Кодексу України про адмінправопорушення в зв'язку з закінченням моменту розгляду справи про адміністративне правопорушення строків накладення адміністративного стягнення, передбачених статтею 38 Кодексу України про адмінправопорушення. Постанова може бути оскаржена протягом 10 днів до Івано-Франківського апеляційного суду через Долинський районний суд Івано-Франківської області. Зрозуміли постанову? Прокурору зараз вручимо копію. Стороні захисту направимо на електронну пошту. Виключ.